Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом. Сьогодні у Тернополі виступає гурт "Мотор'ролла". Сергій Присяжний.
Ура! Нарешті доїхали, да.
Так, я тебе вітаю в нашому місті.
Навзаєм, вітаю тебе так само.
Любимо вашу енергетику, ваш драйв.
Є таке, да, що є, то є.
Зберігається ваш гурт з дев'яносто четвертого року працює.
Ну да.
Що по драйву? Воно зберігається ж та енергія? Чи, чи з часом трошечки вже заспокоїшся?
Ну це мають слухачі-глядачі якось оцінювати. Ми вважаємо, що все, все зберігається. Єдине, що помічаю, що воно якось в іншу якість переходить, але тої дурі, що вистачає.
Яку якість?
Ну, не знаю. Ну, знаєте, як е, е, вікові етапи розвитку людини, там є, є притаманні якісь там е, е, якісні ознаки. Ну, думаю, що ми стали якось більш е, розсудливі, більш якісь е, розумніші. Може, менше якогось панк-року, але він так само присутній. Але вже більше якоїсь такої розумної лірики.
А якщо говорити про нерозсудливі речі, а що найнерозсудливіше ти можеш згадати із своєї сценічної кар'єри?
Мені дуже взагалі важко говорити на цю тему, тому що таких речей було безліч, і про які я не можу собі дозволити говорити публічно.
Ну, ну таке найделікатніше, суто нашим глядачам. Це все дуже...
Ну, мене раз забули на концерті просто і лишили в іншому місті. Я прокинувся без одягу, зима, і хлопці десь в ста кілометрах від мене. Ну, такі от речі. При тому, що їх було безліч, я вже до них звик.
<laughs> Як хлопці могли забути? Ну добре, якби ще забули гітару, <laughs> то таке.
Ну, це велике шоу було, там багато виконавців. І я приліг поспати, і мене десь чимось накрили, і всі зібралися. А так як було дуже багато транспорту і багато машин різних всяких там екіпажів, всі. Ну, коротше, мене якось профукали. І я, значить, наступного дня шукав якихось знайомих в тому місті. Мені принесли якусь куртку, гроші, і я електричкою добирався до, до рідного міста Хмельницький.
Добре, ну це одна з таких найделікатніших історій, я так розумію, так? А, а про лірику, що ви зараз пишете ліричного, якщо ти кажеш, що вже у вас музика лірична?
Е, останні більше року я не пишу нічого, тому що мені не пишеться.
Mm.
Не пишеться і доводимо якісь там речі, які не, не, не доробили до того. У нас зараз в студії лежить недозведений альбом.
Вот. Ну, якось от такими речами займаємося. Нового нічого не пишу. Ну, от от не пишеться. Не знаю, може прорве дуже скоро, я маю надію, що ми переможемо, але поки що не пишеться.
Ви, коли виступаєте з гуртом, ви також місію несете по збору коштів на підтримку З С У?
Ну, ми стараємося так робити. Насправді, у нас не так багато виступів. Взагалі, ну, зрозуміло, що не дуже гастрольний сезон, але я зрозумів, що все одно людям потрібна якась моральна підтримка, от, власне, в, у вигляді е, спілкування концертного.
Угу. Угу.
І останнім часом ми доволі часто почали їздити, але, знову ж таки, треба розуміти, що це не стільки е, для того, щоб заробити грошей, а все ж таки, ну, нам дуже хочеться виступати перед людьми. І, знову ж таки, в нас є можливість разом збирати гроші, які потім йдуть на допомогу військовим.
Ти сказав, що ви небагато виступаєте там останній час. Я так розумію, за, за роки карантину теж, мабуть, виступів було не дуже багато. Ну, коли почався той період, коли мотор'ролла перейшла від цього такого фестивального постійного руху, безкінечної присутності на кожному фестивалі до такого більш спокійного ритму?
Звичайно, так. Да.
Чи ви просто подорослішали і кожен має свою роботу?
Ну, от, ні, нічого не змінилося. І кожен там має свої якісь і хобі, і якісь заняття, і, і роботи. Наприклад, я зараз працюю в театрі ляльок, завідуючим музичною частиною. І я займаюся тим, що я, ну, коротше, все, що пов'язано зі звуком, я зараз цим займаюся. Паралельно пишу музику для вистав для дітей. Тобто це мене якось чуть-чуть відводить від, від цієї теми важкої. Вот. Хлопці, хто чим займається? Тобто, треба розуміти, що для нас музика це, це не є проєкт для заробляння грошей, це не є, скажімо так, ну, наш заробіток. Тобто це та справа, без якої, ну, кожен з нас не уявляє своє життя. І от, власне, я думаю, що саме тому вже сьогодні ми святкуємо двадцять дев'ять років з того моменту, як ми вперше вийшли на Публічну сцену, а до того ми ще збиралися. Коротше, якщо порахувати, то ми разом з бас-гітарістом разом займаємося музикою вже тридцять три роки.
тридцять три роки.
Так точно.
Ах, це просто, це, це, це дуже гаряча цифра. І скажи, відчуття ті самі? Чи все ж таки з віком воно якось нівелюється, оце хвилювання перед глядачем на сцені? Чи немає вже?
Ні, все, все те саме. Попередньої суботи в нас був виступ в Києві, і звукорежисер підходить і каже: слухайте, хлопці, я щось взагалі не хвилююсь. Я кажу: ого, це, це сигнальчик. Чому? Тому що коли ти взагалі не хвилюєшся, на мій погляд, це говорить про те, що ти не, не, не серйозно ставишся до цієї справи. Тому що якщо ти не хвилюєшся, значить, твоя підсвідомість абсолютно не париться, забудеш ти щось, не забудеш, там, сконцентруєш свою увагу або ні. Тому мені здається, що м, треба все ж таки хвилюватися. Я згадую, як казав мій батько, е, він сам е, десантник, е, в нього півтори тисячі стрибків з парашутом. І він казав, що коли я, коли мені буде не страшно, то це треба з цим підв'язувати. Тому що, значить, ну, значить, ти закінчився от, власне, в цьому напрямку. Тобто переходь в щось інше, скажімо так. До сих пір я хвилююсь. Тобто в, в канун концерту, в день виїзду, ну, я сам прокидаюсь в шостій ранку. Тобто мені треба не, не забути там десь акумулятори, десь там то сьо, там щось зарядити, щось, щось взяти. Тобто в мене безліч таких дрібних речей. Якщо я про одну забуду, то півконцерту може просто не відбутися. Тому ну, це дуже серйозно для нас.
Ти, ти такий педантичний стосовно там гітар, налаштування, струни, що були запасні, там медіатор мусив бути, чи ні?
Я, скажімо так, ну, не знаю, чи педантичний, але от то, що на сцені там, ну, я вважаю, що одне з найкращих, <laughs> скажімо так, мені так здається. Ну, тобто, щоб зрозуміти вартість того всього мотлоха, що ми з собою возимо, це, ну, десятки тисяч доларів.
Угу.
Тобто це, скажімо, ті гроші, які не заробиш на, на концертах. Тому, ну, перш за все, це для нас кайф від того, що ми робимо, як ми робимо і як воно потім виглядає. Тобто воно в першу чергу нам потрібно.
Угу.
Але якщо ще це комусь цікаво, то це взагалі кайф. Знаєш, ми напевно могли трохи ближче бути до риб. Не ховайся, ніжно гори, не дивись у бік. Зорі стануть жменями гільз, та не страшно стати на міль, де знайомі вигини хвиль, я знайду в тобі живе. Вір мені, відчувай. Пливе, дихай і надихай.
І оце різдво, просто на відстані рук, серця хвилюючий стук, не забувай. І дихай так, знаючи море на смак, дихай мелодії птах, не надихай.
Ти кажеш, що ти пишеш музику для дитячих вистав. А чи буває таке, що ти бачиш, що твої фанати приходять уже з дітьми на твій концерт, <laughs> і це вже є такий зв'язок поколінь?
Я скажу, що ну, за, за ці роки, скільки ми виступаємо, ну, як мінімум в Тернополі, в Тернополі навіть є е, друзі, які сьогодні прийдуть з дітьми, і ті діти ще приведуть своїх друзів. Тобто вже два покоління, скажімо так. А от останнім часом ми зіткнулися з дуже цікавою штукою під назвою ТікТок. <laughs> Значить, да-да-да, значить, виявилося, що одна з наших пісень просто випадково завірусилася, так би мовити, і почала, значить, використовуватися дітьми там, для зйомок різних всяких, на мій погляд, взагалі без, без, безглуздих речей.
О, давай детальніше, та, це цікаво дуже. А скажи, яка пісня, бо я щось...
Пісня не дзвонила, не заходила.
Угу.
Вот. І, значить, десь місяці два тому ми отримали запрошення з міста Львів. Значить, місцеві організатори запросили нас на виступ. Ну, а ми кажемо, типу, ну, а ми не, не випускали ні сингл, ні, ну, тобто в нас не було ніякого приводу звернути на нас увагу в черговий раз. А вони сказали, ви знаєте, що ми моніторимо там соціальні мережі, і виявилося, що в Тіктоку дуже так серйозно там пішла ваша пісня одна. Ну, окей, хорошо, хорошо, ми приїжджаємо. Ну, дуже класні умови. Ми виходимо на сцену, в залі близько трьохсот людей, вік приблизно чотирнадцять сімнадцять років.
І?
І, ну, в мене ступор спочатку, тому що я трішечки не звик спілкуватися з такою публікою.
Ну, чекай, вона в тебе була, просто пройшов певний період часу, коли вона трошечки подорослішала вже.
Звичайно, да-да-да, да-да-да, да-да. І, значить, трішечки от, ну, якісно концерт помінявся чуть-чуть. Тобто ці діти, ну, я, я їх називаю дітьми, хоча вони себе вже вважають більш-менш дорослими, да.
Дорослими.
Вони співають ці пісні, в них є доступ до текстів, вони одразу беруть смартфони. Вот. А коли от почалася безпосередньо пісня «Не дзвонила, не заходила», то В принципі, обладнання на сцені можна було вирубати, тому що його було не чутно. Тобто вони так співали цю пісню, що ну, я таке чув вперше, і, і от, власне, для мене це було відкриття. Ну і потім буквально за, за пару там, щось тижнів ми виступали в Києві, і так само ми приходимо, повний зал.
Сила Тіктоку.
І організатор каже, подивіться, там у вас студенчеське, студенчеське містечко, студентське містечко. Я такий дивлюсь, дійсно, купа молоді. Це, ну, принаймні, це прикольно. От. Я почав себе вже порівнювати з Іво Бобулом і е, Степаном Гігою. От, за рівнем популярності. Я, я тут бачу якийсь певний зв'язок, зв'язок поколінь. Більше того, е, мені дуже, скажімо, буде неприємно, якщо я не буду це сприймати, скажімо так, з долею якогось, е, з якоїсь іронії або якого, якогось юмора. Да? Тому що я коли бачу, знову ж таки, вище згаданих персонажів, як вони дають інтерв'ю і як вони сприймаються дійсно серйозно, мені смішно. Чому? Тому що той самий Гіга і той самий е, е, Бобул, я проти них особисто нічого не маю, але вся їхня творчість, от я з самого дитинства їх ненавидів, тому що це такий зразок рагулізму так званого, знаєте, що, знову ж таки, я вибачаюсь, може я когось там можу зачепити, але ну, я, я народився, там прожив чуть-чуть часу, я, перші мої, моя музика була от, ей сі ді сі, тобто коли дехто слухав е, «Ласкавий там травень», я вже слухав нормальну музику. І тому для мене от то все, що вони робили, і, і багато хто з ними, це був непотріб для мене. Це, ну, по якості воно не дотягувало. Тому, е, значить, от сьогодні оці тренди, ну, мені так само смішно, так само, як і дітям. Вот. І дуже мені, мені би дуже не хотілося, щоб е, з мене змія, сміялися би молоді, а я то сприймав би, типу, от нарешті вони покохали музику, зрозуміли мою музику. Ну, от. Я вважаю, що до цього не можна ставити серйозно. Більше того, я навіть вважаю, що м- поп-виконавці, рок, неважливо, поп-зірки, вони не мають права на, скажімо, на звання е, е, лідера е, суспільних там думок. Чому? Тому що, як правило, вони всі алкаші, наркомани, мега цинічні, тому що, як правило, всі ці рок-зірки, поп-зірки, вони, ми всі знаємо, що, що вони виробляли там в турах, що вони виробляли. Ну, тобто, давайте говорити прямою мовою. Тому я би їх не ідеалізував, а ставився б, ну, абсолютно реально до, до всього. І от, власне, мені подобається, знову ж таки, повертаючись до початку, що е, молодь приходить на наші концерти, дійсно подобається. Я не знаю, як вони нас приймають, може, вони давним-давно вже ржуть з нас, типу, що ці діди роблять на сцені з гітарами. Але, тим не менше, е, я з задоволенням дивлюся концерти до сих пір ей сі ді сі, Rolling Stones, і мені подобається. Ну, мені от десь в тому напрямку хотілося б проявити, щоб група мотор'ролла себе проявила.
Можеш бути з тим, хто не я. Ти можеш бути з тим, хто не я. Як ти можеш бути з тим, хто не я? Скажи мені я. Ну, для мене є багато е, е, старших за мене виконавців, які дійсно, е, на мій погляд, дуже багато зробили для е, е, розвитку української культури. Це в першу чергу Олег Скрипка, це, це для мене, ну, щось, <laughs> щось святе, умовно кажучи. Дійсно.
Цікаво.
Да, я, при тому, що ми з ним дуже рідко спілкуємося, але е, я ніколи не забуду, коли ще наприкінці дев'яностих ми познайомились випадково на якомусь фестивалі. Ми як початківці, вони як суперзірки, вже приїхали там з Франції. І ми в одного вечора сиділи, випивали, просто поспілкувалися, ніщо, нічого один одному не, не, не обіцяли, ніфіга. І потім проходить деякий час, і я читаю в якомусь на той час модному московському журналі, де Скрипка дає інтерв'ю, і на запитання, що вам подобається з сучасного там на рок-сцені, він відмітив групу «Мотор'ролла» з міста Хмельницький. Тобто, дійсно, мені було приємно. І через те, що, ну, не було ніяких домовленостей, нічого. І, і після того в нас був з ним спільний проєкт, він взяв участь в, в запису нашої пісні, абсолютно там без якихось там домовленостей, без нічого. В мене був, ну, до сих пір є телефон його особистий, тобто ми деколи там перезвонимося. От, в принципі, рівня Олега Скрипки е, є в Україні. В принципі, немало людей, і от, от я їх поважаю. А от то, про що я казав до, до того, я дійсно я відвертий. Я відвертий, тому що, ну, я маю право, скажімо, давати якусь оцінку музиці, тому що я і сам пишу, і записую сам, знову ж таки, дещо продюсую. І можу сказати, де людина витратила час і, і якийсь свій розум на е, те, що він робить музику, а де просто купив якусь сучасну клавішу, нажав кнопку, автоакомпанемент, все, хіт готовий. Ну і я цього не люблю.
А давай так, як колись вам Скрипка дав ось цей такий енергетичний гарний посил, і ти зараз, як, по суті, вже є гурт, який склався, який має теж потужну історію і дуже багато хітів. Кого би з молодих ти би зараз міг отак от енергетично підтримати, сказати, от я слухаю от таких от класні, послухайте.
Медовий полин, наприклад. Дуже веселі, дуже потужні хлопці. Ну, вони вже не молоді, я би сказав так. <laughs> Але, ну, такі відверті панки, класні, ну, такі українські, сучасні. Дійсно такі відверті, не скривають там якихось своїх е, прихильностей. От, от, ну, це от то, що вперше на думку випало.
Із взагалі там супер якихось сучасних. Я не, не, не запам'ятовую, наприклад, от останнім часом, хоча я цікавлюся і, і, і знову ж таки я, я тримаю руку на пульсі. Там, е, ну, і свого часу я займався радіо, і в мене був доступ до всього, що виходить, випускається і записується. Ну, останнім часом все ж таки, на мій погляд, знову ж таки, не хочу показатися якимось там дідушкою брюзгою, але завдяки е, доступності засобів е, створення музики, засобів запису, е, є, в плані якості написання музики на сьогоднішній день трішки хромає. В плані композиційності, в плані аранжування, гармонії, є таке. І от людям, які раніше займалися тим більш так розгорнуто, то сучасна музика не зовсім цікава. Вона, ну, дуже проста для розуміння. Але попадаються дуже, дуже прикольні номери. Дуже, от, ну, такі, не, не, не хочу сказати, що от в мене там е, є там погляди на якихось е, нових виконавців, але деякі пісні, тобто я вже сприймаю їх не як е, артиста, а сприймаю там кожну пісню як сингл окремий. Е, одного і того виконавця може бути е, е, влучний сингл, може бути невлучний. Тобто я якось так сприймаю. То, в принципі, з сучасної музики, ну, я можу собі набрати там на платівку, на якусь збірку і слухати з задоволенням. Ще е, хочу відмітити, що останнім часом через те, що інформаційне поле просто забито всім, дуже важко сконцентрувати і втримати увагу на чомусь довгий час. І це, між іншим, проблема. Я от дивлюся, діти, вони зараз просто вирізають кусочок пісні, пришвидшують.
Так. Так.
І їм достатньо. І я розумію, чому. Тому що, ну, навала така.
З своєї музики, з вашого багажу, який трек ти вважаєш достойний для того, щоб от зберігався в історії і передавався далі?
Ну, звичайно, восьмий колір, який я особисто заспівав, не знаю, скільки тисяч разів, може десятки.
Так.
І були навіть такі запитання, типу, тобі не надоїло, скажімо так. Але я, перш за все, оцінюю не пісню як, як набір звуків там, а та, та, той обмін енергетикою, який відбувається під час виконання того всього. Де, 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 декілька разів я чув, що, типу, ну, у вас є свій там Yesterday, наприклад, да? Або там є свій, свій отель «Каліфорнія». <laughs> Ну, я це сприймаю так. Хоча, знову ж таки, коли писали ту пісню, абсолютно не було взагалі ніякої думки, що це, ну, пісня може стати там які, якимось там на, на часи.
Зі мною був гурт «Мотор'ролла» Сергій Присяжний. Це гурт, який не тільки відомий піснею «Восьмий колір» і не тільки коротеньким уривком у Тіктоці «Не дзвонила, не заходила». Шукайте їхні пісні на усіх платформах і ходіть на їхні концерти, бо це дуже круті хлопці. Дякую тобі за цю розмову, було щиро.
Дякую. Дякую.